Всіх вітаю, мої дорогенькі, на моєму каналі. Чекаю від вас підписочок, вподобайочок, ввімкнених дзвоників, аби бути в курсі цікавих нових відосиків. І повторюю, фейки нікуди не ділися, тож будьте обережні. А темою сьогоднішнього нашого ефіру буде тема альтер-его. В кінці відео дам вам практику для того, щоб ви могли подивитися на своє альтер-его, як воно виглядає. Тож дивіться до кінця і дізнайтесь. Альтер-его. Я про нього дуже багато говорю. От, це перший момент, другий момент. Ми говорили про це в телеграм-каналі з моїми підписниками, але хочу залишити цю тему і розкрити її трошки більше. І так, що таке альтер-его? Альтер-его в назві своїй несе момент того, що це альтернативне его, альтернативний я. Да? Так. Альтер-его, воно м- складається з різних наших, з різних наших, у когось це совершенно даже целая личность. Да? Складається з наших... Зараз, давайте перечислимо, просто так буде простіше подати інфу. Вподобань, які ми в собі або не сприймаємо, або не показуємо. Да? Вподобань, емоцій, в когось гнів, в когось образи. Поэтому в когось его, альтер-его мстительне, в когось спокійне, в когось більш таке плаксиве і таке прям, таке прям проработки требующее більше даже. Вот. Значить, емоції, вподобання, черти характера, поведінкові сценарії, все, інколи це бажання, інколи це погляди, інколи це все то, що ми собі не дозволяємо. Альтер-его складається, воно, воно, почему воно альтернативне? Тому що воно, воно, кстати, від слова альтернативне, воно не окрашене в погане або хороше, да? Альтер-его не буває тільки поганим і тільки хорошим. А в когось може бути тільки поганим, в маніяків, наприклад, і то не завжди там грає роль а, саме альтер-его. Розберемося трошки. Значить, це все то, що ми не показуємо, не сприймаємо собі, або не хочемо помічати, бачити, показувати, сприймати і приймати себе з оціми пороками, і, і пошло-поехало, пересчитувати пальці, що це може бути. Ось воно може приймати прямо цілу лічність. Тобто людина вот на самом деле не така, якою себе показує. Вона хоче бути такою, якою себе показує, а на самом деле вона трошки делегірує, ти виштовхує з себе то, чим вона є насправді. Вот, вот что такое альтер-эго. Это наш набор. Мы, мы по сути целостны, да, это условно просто теневая наша сторона, яку ми ховаємо. Вот из-за этого она скорее теневая. Так, поняли, да? Надеюсь. Якщо ні, в коментарях пишіть усе, що, що не поняли. Так.
Звідси альтер-его завжди в, ну, в мінусі, мінусовий, негативний. І завжди, чи, чи завжди він а, от в мінус? Ні. Не завжди. Когось альтер-его, да, воно там, наприклад, більш слабке, коли людина хоче бути сильнішою, так, я не буду плакать, я не буду реветь, но хоча альтер-его диктувало би, що разреветься сейчас надо, потому що нас обидели, да? Вот. В когось може бути воно достатньо от, от, от таке, скоріше, травматизоване. То, тому що ми задвігати собі можемо не тільки от, от, то, що не приймаємо, а ще і травми. В когось воно просто більш травматизоване. І таке, ем, ну, і це краще пропрацьовувати, воно просто потім набере силу. Це перший момент. Другий момент. Альтер-его може бути плюсовим в плані тому, що, о, наприклад, є люди, в яких очень жорсткий і з тим же класний для соціальності характер, для своєї, скажімо так, соціалізації. Але люди або воспитані так, або общество диктує їм: будь тише, будь прилежнее, будь терпимее, да, і вони задвигають этот момент. Хоча цей момент може дати дуже прекрасну реалізацію, самореалізацію і так далі. Так, хтось хоче, наприклад, не знаю, там, господи, идти крутиться на шесте. Пол-денс, да? Там дівчинку візьмемо, може чоловіка, неважно. Ми не ділимо професії в двадцять першому веке на чоловічі, жіночі. Кто-то хочет крутиться себе на полденсе, очень красиво, но работая при этом грузчиком, потому что там, не знаю, мама, баба, бабуля, мамуля, хто там, люди, що скажуть і так далі. І задвигає собі це в собі. Вот, желание, да? Хоча, казалось бы, добиться отам людинка могла би, наприклад, більше. Набагато більше, чим вона працює собі грузчиком. Тобто альтернативне его – це не, не завжди мінус і не завжди щось погане. Альтернативне его – це то, що ми собі там задвігаємо. Опять-таки, нереалізованість наших бажань, поглядів, лясім, трясім, білім, красім, вот это вот все. Поэтому воно, воно навіть в більшості випадків, якщо говорячи про людей, да, про, не про маніяків, про людей, тому що то не люди. От про людей воно в більшості випадків може бути навпаки в очень-очень прекрасний плюс. Очень прекрасний плюс. Так, чи прояв... і як і чи проявляє себе альтер-его в якихось випадках? Да, проявляє. В стресових ситуаціях, коли ви поступаєте отличительно від вашого поведінкового сценарію. Коли ви приходите до тями, так, боже, ніколи б так не зробила, я б, я б никогда при здравом уме там не поскандалил бы с этим человеком, я би так грубо, наприклад, не а, сказав би людині то-то, то-то, а от я от сказав, знаєте, вот, оце проявлення вашого, услов, это можна назвати даже істинного я, альтернативного его, і того, що ви задвигаєте, ту агресію, котра у вас є, наприклад.
Інколи е, в, в, в більшості стресових ситуацій може проявляти себе альтер-его, н- е, але, опять-таки, якщо стресові ситуації вас паралізують, то це вже трошечки, ну, ну це інше, це про якусь, скажімо так, травматизованість і так далі. От, а прояв альтер-его, він завжди достатньо жорсткий і отличительний від вашого поведінкового сценарію. Далі. Альтер-его може проявляти себе під алкоголем, під будяками. Ну, зрозуміли, про що я, да? Тому що, по-моєму, YouTube за це може постукати по голові. Під будяками, під оцим всім зміненим станом сознання. Тоді, коли людина там, хто-то звіріє, хто-то, наоборот, плаче, хто-то в депресію впадає, а воно, воно просто трошечки виходить на поверхность, тому що контроль за задвигание не тот. Кто-то становится агресивний, кто-то межи очі висказує всю правду, накоплену внутри, і так далі. Це в нас от, от, говорить в нас більше м, саме цей момент тіньовий, який ми не показуємо. От. Так. Чи може альтер-его брати верх? Саме верх може брати тоді, коли чим більше ми в собі чего-то задвигаємо, чим повну личность, чим более повну личность воно а, набуває, да, чим більше ми задвигаємо, чим більше ми копимо каких-то обид, желаний і так далі, і тому подобне, чим більше ми собі а, запрещаємо, чим більше нам запрещають, чим більше ми не реалізуємо своїх істинних желаний, істинних бажань, тим жорсткіше рано чи пізно воно проявить себе. Дуже прекрасний випадок проявленого альтернативного его своєї тіньової сторони у Емілі Роуз. У справжній історії Емілі Роуз, не той, що шість демонів, не було в Емілі шість демонів, вона не була одержимою. Ми продивлялися її на одному з моїх старих каналів, я потім перерепощу це відео. От і а, там ви почуєте, про що я говорю. Емілі Роуз не була одержимою, вона була для мамулі не, не, не незручною в той час. В общем, вона жила, така кратка історія, щоб ви просто розуміли. Вона жила в очень религиозной семье, в очень религиозной семье, а, молилась, росла прилежно, воспитанной, классной, прекрасной девочкой. В неї не було друзів, в неї не було хлопців і так далі тому подобне. Но пубертат – дело жорстке. І коли їй захотілося простого женського щастячка, да, і вона почала робити неугодні, неугодні для мамулі речі, і зустрічала від мами ще більше оцього напора «молись і кайся», да? Б Д С М, оцей святость, Бог духовна святость молитва, да? А вот «молись і кайся» вона робила ще більше наперекор і вопреки.
Естественно. Мама буде: "Боже, дитина одержима, біси вселилися в дитину, розривають на части". Ні, вона просто хотіла нормального, спокійного, свого життя, такого, яким вона його бачила. І оці всі бажання, котрі теплились в ній, но было нельзя, да, вона, а, а, да, вона, вона просто в один момент їх просто проявила. Якусь истеричность, а, споры з мамой, а, вот, в общем-то, может быть, хождение по мужикам и так далее. Вона просто проявила то, чого і истинно желала, і то, що теплилось у нее внутри. Вот, дуже, ну, потім, конечно, мама наняла кучу этих а, священників, які довели її Емілі до смерті. От, потому що мама думала, що дитина одержима. Ні, дитина просто вже просто не могла жити по маминим устоям, хотіла свого життя і пішла просто наперекір мамі. Проявивши себе такою, якою вона, по суті, була. Але я знову ж таки задвигала. Вот очень-очень-очень жорстко, прекрасна а, зарисовка того, як альтер-его може замістити трошечки людину, і вона буде для вас якоюсь не такою, може вже бути незручною, може бути якоюсь прям совершенно другою. А только потому, что это у человека было, оно было, воно було, воно було просто где-то внутри, где-то очень далеко, правда, глибоко. Але прийшов час людині то проявити. Чи можна використовувати а, свій альтер для того, щоб, ну, працювати з ним і для того, щоб вообще в плюс, тандем і так далі? Конечно, можна, даже нужно. Ми маємо бути цілісні. Ми, правда, маємо бути цілісні, щоб не було, знаєте, роздвоєння личности, а асоціатив, не асоціативний, дисоціативний розлад, вроде так воно називається, не психолог, не психіатр. Вот тоді, коли ми вообще расщепляемся і раздваиваемся, так сказать. А, вот. І, до речі, альтер-эго, вот почему я сказав в начале, що може сдвигивать, потому що дисоціативний розлад особистості очень часто продиктований альтер-эго. Маєм бути і хочем бути. Да? Ми маємо бути, нам диктують вот таким, а хочемо бути ми отаким. І бажання наші істинні отакі. Хочемо бути, маємо бути, або навпаки, в общем, да? Диссоциация, и человек меняется в зависимости от ситуации, до речі. Значить, а, чи можна працювати? Можна. Чи а, можна використовувати плюс? Можна. Яким чином працювати з альтер-его? Вообще його розібрати на молекули, скажімо так, і перестроїть. Тобто ми беремо кожне своє бажання, то, що нас не влаштовує, ми беремо кожну свою, кожний свій запрет, кожний свій погляд, обсмактуємо, крутимо з різних сторін і дивимося, як ми можемо это, ну, встроить в жизнь, як мы можем дать этому жизнь и чем оно может нам помочь.
Потому что даже самое негативное, ми говорили, да, до речі, про сім смертних гріхів, да, котрі вообще смертные смертные, но если разобрать в дозированных штуках, да, это н- совсем не грехи. И это даже в плюс человеку. Вот, поэтому тут точно так же. И опять-таки, да, любой яд в, пла- в хорошей дозировке может и вылечить, в принципе. Вот, поэтому тут точно так же. Мы смотрим, рассматриваем, и как мы можем, чем это может нам помочь, и як ми можемо з цим працювати в житті. Потому что, опять-таки, агрессия — это в дозированной штуке очень классный м- мотор для продвижения, да? Наприклад, а, эти, ну, скажімо так, немає тільки, навірно, в обидах, в травмах, скоріше, свого плюса я не наблюдаю, конечно, прям, ну, прям сейчас, конечно, смотря який, наверное, но лучше это прорабатывать. Вот. Якщо у нас є что-то совершенно эдакое, да, нам на тя-тя, такое эдакое, що ми прячем, э, опять-таки, завжди зна- можуть знайтися ті люди, які можуть підтримати вас даже в цьому. Поэтому, поэтому полюбіть своє чудовисько внутрішнє і дайте йому роботу. І направте його в роботу, направте його на ваш плюс працювати. Вот, вот, вот станьте цілісною людиною своїми плюсами і мінусами, да, тримати їх трошки в узде, но попрацювавши цим всім, воно, воно само настільки інтегрується, що, ну, воно не буде, не буде потребувати якогось жорсткого контролю. Я знаю, про що я говорю, тому що, як я вам казав, що я трошки міняв свій характер, да? Жорстко міняв свій характер, точніше даже сказати. От, я розумію, що таке альтернативне его, як воно себе проявляє і так далі. А в мене є дивності різні, які я не показую на загал, но там, наприклад, я, наприклад, людинка, яка росла на фільмах жахів, я люблю тільки фільми жахів, і я м- бачу, і сни мені о, о, сняться тільки в жахах, потому что так я воспринимаю информацию получше. Это, например, вот такой вот момент. А, другий момент, я дуже люблю всякий true crime, да. Я не скажу, что я получаю от этого прям невесть какое удовольствие там от насилия, т д т п. Не, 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 не. Вот, э, я вот слухаю ці історії, воно мені цікаво, воно лоскоче мені там где-то нерви, я сижу, думаю, как бы я поступил в этой, в этой ситуации, о боже, яка бідна дитина. Ну, короче, знаєте, э, в общем, оно, оно, оно мені лоскоче нерви, і мені хорошо. <laughs> Вот. Вот, в кожного в нас є дуже дивні штуки, які ми зачастую ховаємо. Но їх, їх лучше, їх лучше, їм лучше давати еду, їх лучше питать, їх лучше з цим лучше працювати, щоб воно в один момент просто не выстрелило какими-то маньяческими, скажімо так, наклонностями, або, наприклад, совершенным невосприятием себя, совершенным, э, скажімо так, ненавистю до себе, в принципі своєму, да, совершенным чем-то неподконтрольним, либо тим, коли ми йдемо, роздаємо усім транди за все наше життя, хто, ко- хто коли вам то життя попортив і так далі. Э, Вот свое внутреннее чудовище лучше действительно полюбить, принять, понять, дать работу, встроить в работу і з ним працювати. Так. І практика. Да, мої любі телеграмщики її робили, і якщо ви хочете, то зробите цю практику. І так. Значить, перше, застерег, засторога, застереження, давайте так скажу, да, застереження. Якщо ви людина дуже сердобольна, якщо ви людина дуже е, така сприйнятлива, якщо ви очень мнительний, то Д Т П, будь ласка, не робіть, альтер-его не виглядає дуже приємно. Всі різні, але не виглядає дуже приємно. А, вот. Це основне, тому що, знаєте, змиритися з тим, що а, ви ще можете виглядати вообще не очень приятно, не всем, не всем возможно, не всем приятно, <laughs> так сказать. Так от, сама практика. Значить, ви підходите до дзеркала. Світло має бути, але його має бути небагато. Чуть-чуть приглушить, так лучше, так воно проявиться краще. Да? Приглушить світло. Стаєте напроти дзеркала і дивитесь собі в ліве око. В ліве око. Сидите собі, дихать можна, кліпать можна, просто зосереджуєтесь, сидите і дивитесь в ліве око. Дивитесь, дивитесь, дивляєтесь, дивляєтесь, у вас можуть початися, початися метаморфози обличчя, обличчя може появлятися, пропадати, обличчя може іскажатися і так далі. Через деякий час альтер-его себе проявить. Воно буде дуже негарне, до того треба бути готовим. Це перший момент. Другий момент. Задля чистоти експерименту запам'ятайте то, що ви побачите. І для чистоти експерименту проведіть цю практику декілька разів. А, таким чином ми можемо бути впевнені, що ми не побачили якусь, скажімо так, або ілюзію, або якийсь ефект, коли ми а, довго всматриваємося, да, там вашу оптичну ілюзію. О, коли ми побачили якусь оптичну ілюзію. Тобто повторяємо експеримент декілька разів, і якщо ви починаєте бачити е, кожного разу одно і то ж обличчя, от оце вже можна говорити про альтернативне его. Це така дещо цікава езотерична практика з езотеричної сторони. От оце і буде ваше альтер-его. Я, я проводив ці практики з іншими людьми. Там можна, я не советую, от про себе можете подивитися, інших людей краще не треба, тому що там побочки нехороші. От, я проводив цю практику з іншими людьми. Перше, одно з альтер-его було безліким, тобто там не було обличчя. Людина, де людина, в принципі, просто не має обличчя. А людина сама по собі, по характеру, була достатньо дзеркалючою. Тобто вона, знаєте, підлаштовувалася під інших людей, вона підлаштовувала, вона зеркалила. У неї просто не було обличчя як сигніфікація того, що я без лица, во мне нет лица, я безликий, я набуваю тих чи інших, скажімо так, якостей тої чи іншої людини, щоб з нею там зручно спілкуватися і так далі.
Одно із альтер-его, яке мене впечатлило і було очень жорстким. А, в мене товариш, який був в аварії, йому там що-то мозг собирали. Ну, короче, там совершенно черепно-мозговая жорстка була, по-моему, з того світу витягивали, я вже точно не пам'ятаю його історію. От його альтер-его, знаєте, я недолюблюю клоунів, вони мене бісять, я їх не боюся, вони мене просто бісять. Але там, бляха, такий клоун, що якщо би його намалювати, там би вжахнулися усі, оці гострі зуби, воно все якесь поморщене, щось воно там торчить оці... Ой, як споминаю, аж прям фу. Ну, в общем, а чому у людини таке було? В характері людини є деяка інфантильність, несерйозність, не... Тобто ми ставимося до життя не дуже серйозно, в принципі, своєму. І ми, ми не приколочені, знаєте, ми трошечки от, от, ну, не приколочені прям. От, я знаю, що ти можеш це дивитися, і, ну що ж, гірку правду ніхто не відміняв. <laughs> Так, їдемо далі. Одно альтер-его. Хочете, я вам повідаю альтер-его Олександри? Цей раз. Хочете? В неї жорсткий гопнік. В неї мужик, такой пораженный мужик, кепочки, вот, і з величезним шрамом на лице. Вот. В неї таке альтер-его. Така гопота. Вот. Почему? Да? Санечка в нас з вами яка? Правильно, вона жорстка, вона така хаотична інколи навіть, вона вот, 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 вот прям буде до... Ті, хто був у неї на консультаціях, знає, що вона прям напориста, жорстка, безапеляційна і так далі. Тобто вона прям вот. Вот. Чому в неї таке альтер-его. Я в силі, скоріше, практики своєї, в мене там черепов куча і так далі, я приобретаю совершенно некрасивый вид. Я при, приобретаю, там, ну, в мене там некрасивий череп, трупні пятна і так далі, тому подобне. А я не дуже гарно виглядаю. Ну, це в мене от в силі мого, моїх трансформацій, дуже багато, до речі, моїх трансформацій, в силу практики і так далі. Я прям негарно виглядаю. Це, знаєте, той мрець, якого просто забули захоронити. А вот. Альтер-его, вигляд його може змінюватися, трошки змінюватися і коригуватися в течение вашого життя. А коли ви приобретаєте новые, скажем так, задвинутые качества, да, і ваші новые качества вашого характеру. Тобто воно відображення вашого характеру условным образом і вас без каких-то либо прикрас. А вот поэтому Дав вам ету а, практику. В жодному разі ніхто не залишиться жити у вашому дзеркалі, ніхто звідти не буде виглядати і так далі. І то, що ви побачите, доведеться прийняти, тому що це ви. Будь ласочка, обережно. Якщо, правда, ви думаєте, що ви не вивезете того, то, навірно, не треба. Якщо цікаво і так далі, можете поглянути на себе і більш ніколи то не робити, бо тому що вам, скоріш за все, просто не понравиться. Вот. Що, вроді, сьогодні у мене все. Якщо зробите практику, будь ласочка, в коментарях мені напишіть, як ви виглядаєте. Дуже цікаво. І що? І все. На сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.